Так, звичайно, всім привіт. Всіх радий бачити. Так, ну що в нас? По-перше, Трамп чітко в наших прогнозах рухається, <laughs> за що йому велика вдячність, що він не змушує червоніти за наші прогнози. Це жартую, звичайно. Його вчорашній допис і, ну, позорище те, що було в виступі на Генеральній асамблеї, ну реально, суто маразматично. Але потім в допис в соціальній мережі, де він дуже позитивно про Україну, і головне про те, що в Україні є перспектива звільнення території військовим шляхом. Це чудово. Це можна тільки вітати таку позицію Трампа. Але тепер питання крока номер два – санкції та військова допомога. І дозволи бити всередину Росії, і, відповідна зброя. Все це може відбутися найближчим часом. Так що чекаємо. Далі вже Ліндсі Грем відреагував, і Трамп натиснув, до речі, на Орбана. Сіятро вже відповів, там вже намагається виправдовуватись, наїхав щодо купівлі російської нафти, газу. Ну, чудово, там події в Європі розгортаються позитивно. Сам в Європейському Союзі зріє рішення щодо Словаччини і Угорщини щодо російських енергоносіїв. Знов активувалося питання по танкерах. Тепер вже є нові оцінки про 940 танкерів російських. І санкції українських, які накладають наші сили оборони, знищуючи переробну інфраструктуру. До речі, цієї ночі в Башкортостані щось вибухало, причому двічі. Тобто, ну, зріє рішення і в рамках 19-го пакету, американське рішення. Так що найближчим часом я очікую позитивних новин вже конкретних. Тепер по фінансах. МВФ переглянув оцінку, скільки нам не вистачає грошей. Марченко, я вам казав про цифру 45, що він казав, що нам не вистачає близько 45. У МВФ є оцінка, з якою український уряд погодився, що нам потрібно залучити 65 ярдів зовнішнього фінансування. І це каже про те, що нам потрібно суттєво збільшити такий діапазон пошуку, де ж ці гроші знайти. 50 мільярдів від нової програми від Європи, кредитування під заставу російських заморожених активів, цього теж замало. Потрібно більше двосторонніх угод. І враховуючи, що ми з 28-го року в бюджеті ЄС вже є, Україна там врахована, нам зараз потрібно активувати інших союзників по G7. При цьому програма МВФ нова буде менша, ніж попередня. Попередня була 15 на 4 роки, ця буде десь 7 чи 8. Це не дуже приємна історія, ну, бо очікували, що буде позиція краще. Далі, Зеленський, це там багато хто запитує, що там вдається зробити. Ну ось, будь ласка, один з прикладів і позитивного, чого вдається зробити. Змогли переконати нарешті президента про те, що треба дозволити експорт зброї. Показали аналітику по недозавантажених потужностях. І, зрештою, президент погодився. Ну, поки будуть обмеження, тобто це будуть морські дрони, ще там певні види техніки, але в цілому ми хочемо вийти на <coughs> дозвіл експорту любої продукції в обсягах більше, ніж затребувані Міністерством оборони. Міністерством оборони. Так, що ще? До речі, і десь там на Білгородщині був обстріл енергетичних підприємств. Пам'ятаю точно якої, щось газпромовське, коротше. Так що позитивно українські санкції розвиваються. Так, на фронті на Покровську активувався ворог. Особливо не змінилася динаміка ані по знищенню, вже, до речі, скоро 24-те, тобто будемо показувати інфографіку місячну і потижневу. Не змінилася динаміка знищення ворога, близько 1000. Зеленський, щоправда, заявив, що тисячі є оточені на Добропільському напрямку. Мені військові кажуть, що ну, не зрозуміло, звідки ця цифра, бо насправді вони там по посадках розсипані, складно підрахувати, хоча, звичайно, полон беруть багато, але точно не сотнями, десятками.
Так, що ще важливого відбулось? Ну, все насправді крутиться навколо, так чи інакше, навколо того, що відбувається зараз в Штатах на Генеральній асамблеї, і навколо Ізраїля, і того, що Ізраїль продовжує наземну операцію, і країни активно намагаються тиснути на Трампа, щоб він натиснув на Нетаньяху. Думаю, що цього не відбудеться найближчим часом точно. Нова ідея з'явилася: давайте будемо перевіряти інвесторів українських. Від безпекової ідеї тепер і перевірка на доброчесність звідкись виплила. Ну, таке якісь мутки. Подали ми в БЕБ, до речі, перелік показників, по яких пропонуємо вимірювати ефективність БЕБ. Є там суперечки певні. Ми наполягаємо на тому, що БЕБ має викорінювати системні явища і пропонувати системні зміни, а не наздоганяти окремий бізнес. Ведемо обговорення. Ну, нормальні відносини з керівником БЕБ, так що нагадую, друзі, якщо вам потрібно, щоб справедливість була, а десь там ви бачите, що її немає, давайте знати. І з Генпрокуратурою, і з БЕБом нормальні зараз відносини. До речі, друзі, в вівторок буду зустрічатися з головою податкової служби. Теж прошу вас підготувати перелік питань, що з вашої точки зору потрібно вирішити, чи якісь конкретні кейси розібрати, теж давайте знати, друзі. Ось таке. Одеса, скоро день народження борду в Одесі, 6 років. Ну, взагалі, це Одеса, це завжди борд, який надихає неймовірно. Лана, Лена, вітаю вас зі скорим днем народження. 4 жовтня. Хто буде 4 жовтня, думаю, куди поїхати, їдьте в Одесу, там буде гарне, гарне святкування. Ну, а 17-го, нагадую, що зустрічаємось всі у Києві. Сподіваюсь, ви вже запланували цей приїзд. Друзі, всіх обіймаю. Тримайте в курсі, не забудьте написати мені, що потрібно з керівницею податкової вирішити. Пока-пока.